Лабораторна робота номер 9. Використання різних джерел карбону мікроорганізмами. Для мікроорганізмів характерна значна різноманітність метаболічних шляхів, у яких відбувається розщеплення джерел карбону. Залежно від умов середовища, наявності кисню та набору ферментів у клітинах, мікроорганізми розщеплюють джерела карбону у процесах бродіння або у процесах окиснення під час анаеробного чи аеробного дихання. За анаеробних умов і за відсутності у середовищі неорганічних акцепторів електронів бактерії зброджують джерела карбону. Залежно від кінцевого продукту, який утворюється, виділяють спиртове бродіння, молочнокисле бродіння, масляно-кисле бродіння, пропіоново-кисле чи мурашино-кисле бродіння. У цих процесах утворюються лужні продукти, наприклад, спирти, такі як етанол, бутанол, пропанол тощо, а також кислоти, наприклад, лактат, бутират, пропіонат, ацетат тощо. Крім спиртів і кислот, у процесах бродіння утворюються газоподібні сполуки, наприклад, водень чи вуглекислий газ. Під час бродіння способом отримання АТФ є субстратне фосфорилювання, і залежно від виду бродіння бактерії можуть отримати від 1 до 3 моль АТФ у разі збродження 1 моля джерела карбону. Якщо бактерії перебувають у середовищі, де є неорганічні акцептори електронів, наприклад, кисень чи інші акцептори електронів, і у них є достатній набір ферментів для того, щоб розщеплювати джерела карбону під час аеробного чи анаеробного дихання, то такі джерела карбону розщеплюються повністю до СО2, до вуглекислого газу і до води. Таке розщеплення джерел карбону супроводжується значним вивільненням енергії, оскільки в цих процесах бактерії можуть акумулювати до 38 моль АТФ у разі розщеплення 1 моля глюкози. Метою цієї роботи є з'ясування способів використання різних джерел карбону бактеріями Citrobacter freundii, Pseudarthrobacter species та Ochrobactrum rhizosphaerae. Відповідно до мети були визначені завдання. Зокрема, посіяти бактерії Citrobacter freundii, Pseudarthrobacter species та Ochrobactrum rhizosphaerae на середовище Гісса з різними джерелами карбону.
Та проаналізувати ріст досліджуваних бактерій на середовищі Гіса і зробити висновок про використання різних джерел карбону цими мікроорганізмами. З'ясувати спосіб метаболізму певного вуглеводу мікроорганізмами можна з використанням середовища Гіса. Це середовище готують на основі 1% пептонної води, яка містить 0,5% натрій хлориду і 1% різних вуглеводів. Середовища Гіса бувають з дуже різними вуглеводами, спиртами. Так є середовище Гіса з глюкозою, мальтозою, лактозою, сахарозою, манітом, сорбітом тощо. Особливістю цього середовища є те, що до його складу входить індикатор pH, це може бути бромтимоловий синій або бромкрезоловий пурпуровий, який у разі утворення кислоти змінює своє забарвлення, наприклад, з фіолетового до жовтого або із рожевого до темно-синього. До складу цього середовища також входить агар, незначна кількість агару, тобто це середовище є напіврідке, і якщо у процесі метаболізму певного вуглеводу бактерії утворюють газ, то у середовищі будуть помітні бульбашки газу, які можна легко візуально реєструвати. У середовищі Гіса бактерії сіють методом уколу. Для цього мікробіологічною голкою, яку попередньо профламбували, відбирають поодиноку колонію бактерій. Для аналізу рекомендують використовувати однодобові культури мікроорганізмів, які було вирощено на середовищі триптон-соєвий агар. Після фламбування голку охолоджують і відбирають матеріал. У ліву руку беруть пробірки із середовищем Гіса, мізинцем відкривають корок до пробірки і обережно заколюють Заколюють матеріал у середовище. Важливо заколоти максимально глибоко, але не до дна пробірки. Корки фламбують, пробірки закривають і ставлять у штатив. Мікробіологічну голку знову фламбують і процедуру повторюють стільки разів, скільки є середовищ Гіса з різними джерелами карбону. Середовище Гіса можна готувати безпосередньо у лабораторії перед визначенням. Для цього спочатку готують пептонну воду, тобто до 1 літра дистильованої води додають 10 грам сухого пептону, 5 грам солі натрій хлор і після розчинення доводять pH і додають 0,5% відповідного цукру, наприклад, сахарози, лактози, глюкози тощо. Після цього додають відповідний барвник, чи це є бромтимоловий синій, чи бромкрезоловий пурпуровий. Інколи для деяких середовищ використовують барвник Андраде, це є кислий фуксин, який є розчинений у воді. І цей барвник має дещо інше забарвлення, але принцип роботи є такий самий, тобто у лужному pH барвник має одне забарвлення, а у разі утворення кислоти барвник змінює своє забарвлення у інший колір. Далі, після того, як середовище приготували, його розливають по пробірках і автоклавують. Можна готувати самому безпосередньо це середовище, однак набагато зручніше використовувати промислово виготовлені середовища Гіса, їх потрібно лише наважити, розплавити, розлити по пробірках, проавтоклавувати і далі використовувати для посіву. Мікроорганізми, які запропоновано використати у цій лабораторній роботі, було виділено із середовищ з екстремальними умовами існування. Цитробактер фреундії було виділено із порід відвалів Червоноградського гірничо-промислового регіону. Відомо, що ці породи містять високий вміст сполук сульфуру і йонів важких металів. Раніше вважали, що бактерії роду цитробактер, зокрема цитробактер фреундії, є колонізаторами з низькою вірулентністю, є мікроорганізмами, які спричиняють широкий спектр інфекцій, і Цитробактер фреундії, в принципі, належить до санітарно-показових мікроорганізмів, які є індикаторами фекального забруднення середовища. Однак у останні роки з'явилося чимало повідомлень про те, що бактерії роду Цитробактер є нетрадиційними сульфат-відновлювальними бактеріями, і їх часто виділяють із різноманітно техногенно створених територій, зокрема із кислих дренажних вод різних шахт, із відвалів видобутку золота, відвалів вугільних шахт тощо. Деякі штами Цитробактер фреундії мають важливе значення у процесах вилучення із стічних вод талію, наприклад, або інших речовин. Вони здатні до екзоелектрогенезу і також можуть впливати на вилучення йонів феруму із забруднених середовищ. Охробактером різосфери було виділено із озер інфільтратів Львівського полігону твердих побутових відходів. Встановлено, що інфільтрати Львівського полігону твердих побутових відходів містять високі концентрації сполук важких металів, а також різних токсичних органічних сполук, наприклад, фенолу і інших речовин, які виявляють канцерогенну і токсичну дію. І тому з'ясувалося, що охробактерум ризосфери є мультирезистентним, тобто він є стійкий до впливу різних йонів важких металів, а також ці бактерії здатні синтезувати екзополісахариди. Бактерії Псевдоартробактер species було виділено із антрактичного ґрунту. Це психротолерантні, галотолерантні мікроорганізми, які виявляють амілолітичну активність. Після посіву бактерії поміщають у термостат і вирощують упродовж однієї доби за оптимальної температури. Оскільки у роботі використовували і мезофільні, і психротолерантні штами, то ці бактерії ставили на відповідні температури. Цитробактер фреундії вирощували за температури 37 градусів за Цельсієм. Охробактерум різосфери за 30 градусів за Цельсієм, а псевдоартробактер спеціас за температури 20 градусів за Цельсієм. Після вирощування аналізували характер росту досліджуваних мікроорганізмів на середовищі Гіса для того, щоб зробити висновок про способи використання різних джерел карбону. Враховуючи, що мікроорганізми по-різному метаболізують різні джерела карбону, то в кінцевому обліку результатів спостерігають пробірки із середовищем Гіса із зміненим або незміненим кольором середовища. Це створює враження строкатості, а такий ряд відповідно називають строкатим рядом Гіса. Під час аналізу результатів реєструють зміну забарвлення середовища, що свідчить про утворення кислоти, а також відзначають, чи відбувалося газоутворення у результаті метаболізму того чи іншого вуглеводу. Результати експерименту записують у таблицю для подальшого аналізу. Цитробактер фреундії були здатні рости на усіх використаних джерелах карбону, а кислоту утворювали лише за росту на манозі, лактозі, манітолі, глюкозі і інозитолі. Газ утворювали у разі росту на дульциті. Псевдоартеробактер спецієс також росли на усіх використаних середовищах, на усіх джерелах карбону, але на жодному з них не утворювали ні кислоти, ні газу, що ймовірно свідчить про те, що ці бактерії використовують зазначені джерела карбону, повністю окиснюючи їх до вуглекислого газу і води. Охробактером ризосфери також росли на усіх середовищах, на усіх джерелах карбону, але кислоту утворювали у разі росту на лактозі, ксилозі, арабінозі, сахарозі та інозитолі. Газ утворювався лише на двох джерелах карбону, зокрема на заросту на лактозі і на ксилозі. Використання джерел карбону є важливою ознакою, яку використовують під час ідентифікації мікроорганізмів або під час характеристики клінічно важливих чи санітарно-показових мікроорганізмів.